Всім привіт! І розпаковка з магазину "Бедронка" на п'ятдесят чотири злотих. Ну, це орієнтовано десь на п'ятсот гривень. Виноградик десь біля кілограма, сьогодні акція по п'ять злотих. Капучинко п'ємо, кілограмове морозиво, пів ананаса. Ну, такий трошки він, звичайно, того і скидка була. Йогуртик чотириста грам, це класичний. Йогуртик чотириста грам солодкий. Отаких три сирка, це солодкі. Йогуртики раз, два, три, чотири, п'ять по сто тридцять п'ять грам. Чи скільки так? сто тридцять п'ять це бедронки. Сирок, камамбер, пончик, два творога по двісті п'ятдесят грам. І отакий хлібчик. Сьогодні ми були як ці, <laughs> як дикарі, і порізали в цій машинці такій, що ріже хліб. Ну, може, хтось робив, ми раніше такого не робили. Це було наш сьогоднішній перший раз різання хліба. О, всім дякую за перегляд, гарного дня!